Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні коротке знайомство з NexTool Mini Sailor Plieres Lite чорного кольору. Наданий для огляду офіційним дилером марки NexTool в Україні. На сьогоднішній день NexTool має досить широку лінійку мініатюрних мультитулів з досить цікавим наповненням, розміром та якістю. Даний мультитул виконаний з металу, має пластикові накладки, заводне кільце, щоб повісити на ключі чи спорядження, і в зовнішньому доступі має такі інструменти. Хрестова викрутка, пласка викрутка поєднана з відкривачкою для пляшок, складні ножиці. Схожі ножиці ми можемо бачити у деяких великих мультитулів, підпружинені, досить непогано працюють. Нігті ми не можемо, можемо підстригти, але це буде так досить грубо. Кінчики ножиць трохи заходять один за одний при повному закритті, але на роботу це ніяк не впливає. Для складання в зворотньому порядку складаємо дані ножиці. Більше ніяких інструментів в даному мультитулі в зовнішньому доступі у нас немає. Нема ні напилка, ні ножа. Відкривається далі традиційним способом. Маленькі пасатіжі, підпружинені, якісно зроблені. Кусачки виконані з нез'ємними губками, але для такого форм-фактору це, в принципі, не страшно, оскільки ніякої силової роботи ними не передбачається, а це такий мультитул для якихось невеличких побутових задач, коли треба щось піддіти, притримати, взяти гаряче. Ось такий маленький мультитул NexTool. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал. Посилання та промокод на знижку в описі до відео.